Марія, вітаю, тобі слово.
Анастасія, вітаю. Ні, влучання шахеда було не пряме, а в подвір'я, але ось цей будинок миттєво запалав. В цьому будинку в містечку Богодухів росіяни сьогодні вбили чотирьох людей. Мирославі щойно, ось буквально 1 січня, виповнився лише рік. Її братикам Владиславу та Іванку в жовтні виповнилося лише 2 рочки. Їхньому татові Григорієві було 34. Він нещодавно повернувся з війни після важкого поранення, яке дістав на Запоріжжі, мав протез ноги. Ось що розповів нам його брат Іван, якого ми застали тут на руїнах за пошуками документів. Іван.
Демобілізувався він недавно. Довго проходив реабілітацію, ногу на війні одірвало.
А переїхали, що кажуть, зовсім недавно в цю хату, да?
2 дня назад.
2 дня?
Да?
А звідки переїхали?
Та звідки? Сковородиновка.
Сковородинівка – це населений пункт тут неподалік, у Золочівській громаді, теж прикордоння. Дружина Григорія єдина, кого вдалося врятувати, ось-ось має народити. Вона на 35-му тижні вагітності. Жінку дістали з-під завалів із опіками, контузією, вибуховим пораненням та черепно-мозковою травмою. Сусіди розповіли нам, що врятував її хлопець, який живе трошки вище по вулиці, і в момент удару він курив на дворі, і як був у халаті, прибіг сюди і зміг витягти вагітну Ольгу. Нам вдалося знайти цього хлопця, його звати Денисом, йому 27 років, він автослюсар.
Ну, на автоматі як то произошло, потім я вже помнив тільки, як залазив, питався до дітей добратися. На них упала криша, я питався залізти, розцарапав ноги, спину, ну, долізти я не зміг. Це все, що я пам'ятаю, а далі вже.
А її ви таки витягли?
Да, її я з криші витягував. На неї криша впала, і я її витягував оттуда.
Окрім цієї хати, де, власне, загинули люди, тут поблизу по сусідству пошкоджено ще з десяток будинків. Від самого ранку волонтери відразу кількох організацій роздавали людям фанеру, ковдру, ліхтарі, ліки, допомагали забивати вікна та дахи. Сильно пошкоджено ось цей будинок, найближчий до епіцентру вибуху. Тут знищено і автівку, вибило всі вікна, і дах пошкоджено, причому не лише шифер, а й перекриття. Це будинок людей, переселенців із Куп'янська.
Пошли детей проверять, и за окном же ж дом горел, и женщина кричала, просила о помощи. Мы пока детей сами вывели, то, что было завалено все. Потом туда оно все полыхает, ну, не удалось спасти. 2 часа тушили. Порывы газа, что газовая труба, пламя газа было.
За останні дні тут у Богодухові загинуло четверо дітей та двоє дорослих. В обох випадках це були влучання російських безпілотників по приватному сектору цього містечка.
В цьому році в Богодухівському районі, а саме Золочівська громада, Богодухівська громада, дуже потерпають від влучань безпілотників. Це і ланцети, це і гербери, і молнії. І у нас і в Богодухівській громаді, на жаль, я вже не кажу про Золочівську громаду, кожен день відбувається влучання в об'єкти інфраструктури.
До кордону з Російською Федерацією звідси приблизно 25 кілометрів, але для ударних дронів це вже не відстань. Анастасія.